Тест адгезії заводського ґрунта, ой, фу, заводського герметика до заводського ґрунта. Отут був. Бачите різницю між тим, яка була адгезія до кислотного, і тим, яка адгезія до японського катафарезу. Катафарез дужче здирається до металу, чим кислотний. Я розумію, що цей автомобіль уже ж таки поїздив 20 років майже, але менше з тим. Вважаю, що розпилюючий герметик АПП МС Полімер має шикарну адгезію до кислотного ґрунта. І немає ніякого сенсу перегрунтовувати його ще акриловим, крім тих випадків, коли замовник хоче витратити ще трішки коштів на акриловий ґрунт і на роботу з ним. Тому таке. Фух, трошки я тут ламаю все.